Вітаю вас! 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Тож сьогодні у програмі ми вирішили поговорити про самоврядування, реформу з децентралізації і розвиток сільських територій. А до розмови запросили сільського голову Руської Поляни Олега Гриценка і начальника комунального господарства Поляна Анатолія Прудивуса. Вітаю вас в нашій студії.
Дякую, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ось знаєте, про реформу з децентралізації сьогодні говорять на різних рівнях. А як ви, жителі Руської Поляни, сприймаєте цю ідею, цю реформу і взагалі от об'єднання територіальних громад, пане Олеже?
На сьогоднішній день я вірю все-таки, що об'єднання відбудеться. І в першу чергу звертаюся до сіл, які навколо Руської Поляни, а це Геронимівка, це село Дубіївка, села, які об'єднані сім'ями, об'єднані межами, точніше вулицями. От, вулиці, на яких з однієї сторони живуть руськополянці, а з іншої сторони геронимівські люди. Тому об'єднання потрібно зробити саме навколо цих сіл. Чому об'єднання потрібно? Я все-таки дивлюсь, як у європейських країнах відбувається цей процес. Він відбувається в Австрії, він відбувається в Польщі. І зрозуміло, що потрібно об'єднуватися заради покращення життя наших односельців, наших громадян, наших співмешканців. А причиною це економія коштів, які до сих пір витрачаються марно. І концентрація коштів заради об'єднаної громади. Тому що перше, що може бути, це ремонт доріг, які сполучають наші села. І на рівні, гарному, високому рівні можна зробити дорогу. Можна об'єднати, на сьогодні є в нас транспорт, який сполучає Черкаси, місто Черкаси з Дубіївкою через село Руську Поляну, і так само Руську Поляну об'єднує через Геронимівку, ну, проїзд до Черкас. От. Але, на жаль, дороги не є на гарному рівні і, перш за все, при об'єднанні віриться, що можна було б використати ті кошти, які надає держава, надають Євросоюз для об'єднаних громад, і викласти їх для будівництва, перш за все, дороги. Інше – це будівництво освітлення, вуличного освітлення. Далі покращення умов у садочках наших, там, де дітки виховуються, покращення умов в школі. І тільки із-за того, що кошти будуть у об'єднаній громаді, можна фінансувати ці, скажімо так, заклади і, знову ж таки, повернусь, дороги. Не.
От знаєте, є таке українське прислів'я, що гуртом легше й батька бити, так? І ви, я так наскільки зрозуміла, є таким прибічником цієї реформи, оскільки для свого рідного села, де ви є сільським головою, ви вбачаєте більше позитивних моментів, ніж якихось ризиків, так?
Звичайно. Я позитивні моменти вбачаю не тільки для свого села, в першу чергу для людей, які на сьогоднішній день вирішують питання у місті Черкаси, наприклад, у районній державній адміністрації. Вони могли б ці питання вирішувати ближче до свого населеного пункту. Ну, от, порівняти, наприклад, просту людину, в якої немає коштів, яка мусить купувати квиток, їхати в Черкаси, от, і порівняти той момент, що людина може сісти на велосипед і приїхати в центр, де надаються ці послуги. І тому, ну, для населення це краще, тому що людина, житель села Дубівка, Геронимівка, приїжджаючи, наприклад, в село Руська Поляна, може отримати те, що їй приходиться отримувати в місті, і затрачати більше коштів. Інше це те, що я проводжу, я якби один із тих, хто хочу показувати, що влада відкрита, і ми так працюємо. У нас немає нічого закритого, у нас є всі наші рішення, які проводяться сесіями, виконкомами, сходки, все ми оприлюднюємо на сайті. Тобто я як керівник села на сьогодні, я веду відкриту форму, скажімо так, управління і все відкриваю перед своїми громадянами, мешканцями села. До чого веду, те, що жителі села, їм простіше буде підійти до сільського голови, ніж, наприклад, до голови там адміністрації, тому що до сільського голови можна легше попасти, менша кількість людей до нього, ніж, наприклад, до голови адміністрації. Ну, от в цьому я вбачаю покращення для людей хоча б в плані якихось послуг.
Наближення, скажімо, адміністративних послуг, так?
Наближення людей, так, до
А скажіть, будь ласка, жителі Руської Поляни, Геронимівки, Дубіївки, як вони ідею об'єднання сприймають?
Я на початку цього року робив двічі східку села, і на одній із сходок я піднімав питання, сільський голова села Геронимівка пропонував об'єднання зробити навколо Геронимівки. І тому я його рішення, ну, його бажання якби оприлюднив в Руській Поляні на сходці села, от, де було більше 200, близько 280 осіб в залі, люди, які якби працювали від 31, зрозуміли, так? Тобто одна особа, представник 30 осіб в селі. І одноголосно голосували на першому рішенні, на першій східці про те, що ми погоджуємося на об'єднання навколо Руської Поляни двох сіл. А на наступній сходці ми відмовили об'єднання навколо Геронимівки і запропонували знову ж таки, щоб вони приєднались та ще хутори і Степанки, населені пункти, які по межам межують з селом Руська Поляна. От такі були бажання, і люди одноголосно голосували за таке рішення. Ну, на жаль, відповідь поки що ні. От. Звичайно, з своєї сторони ми зустрічалися і на сесії, і на виконкомі, наприклад, села Геронимівка. От, мені здавалося, що мої слова вони були переконливі, що не потрібно втрачати час, тому що ну, така стратегія держави, і вона правильна про об'єднання, на мій погляд, правильна. І потрібно бути першим, одним із першим, тому що тільки першим дають ті можливості, так, і ну, так здається, що тільки першим дадуть такі можливості, вже інші будуть, як кажуть, пасти заднього.
Більше можливостей надається, так?
Тому,
А от скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, чому люди вагаються, чому вони, хтось, можливо, виступає проти, а хтось взагалі залишається байдужим до цього і вважає, що не повинен він перейматися цими питаннями?
ну, в першу чергу є побоювання при об'єднанні. Із-за чого? За того, що колись в Радянському Союзі були такі об'єднання, об'єднання сіл, от, в одну сільську раду. І, як показала практика, люди, села, які приєдналися, вони трішки загасли по своєму розвитку. Є побоювання, що так може бути і зараз. І я, не боячись, це питання піднімав на сесії виконкомі сусіднього села, для того, щоб розповісти, що ми можемо зараз створювати певну карту, дорожню карту розвитку наших населених пунктів. Ми можемо про щось домовлятися. Мало те, державою передбачено, що кошти, які будуть надходити в об'єднану громаду, у центр об'єднаної громади, перш за все повинні розподілятися по приєднаним селам. Це одне. А інше, я ще переконував, що не потрібно боятись об'єднання, тому що ті кошти, які були в село, заходили із податків, вони так і будуть надходити, що в Дубіївку, що в Геронимівку, що в Руську Поляну. Але додатково будуть 60% одного податку, 10% іншого, там, акцизи і так далі. Не буду зараз перелічувати, але це будуть кошти зверху тих, що ми маємо на сьогодні. І розпорядником цих коштів буде якраз об'єднана громада. Була боязнь в тому, що село Руська Поляна 8,5 тисяч населення заокруглю, і села, які Геронимівка, Дубіївка, приблизно по 3 тисячі населення, ну, практично втричі менше по кількості населення, а це депутатський корпус, а це менше голосів і так далі. Такі побоювання. От, ну, принаймні мені їх висловлювали. Відповідь, ну, навіть по приєднанню двох сіл до Руської Поляни, депутатський корпус буде, наприклад, в Руській Поляні 14 осіб, а в Геронимівці 7, в Дубіївці 6 депутатів від цих сіл. І тому вже буде якби якесь коромисло, одне туди, одне в іншу сторону. От. Інше побоювання, що будуть закриватися якісь садочки чи школи у сіл, які будуть приєднуватись. Ні, не можуть у нашому випадку, якраз у нашому випадку, у нас не може закриватись, тому що мається на увазі Геронимівки, Дубіївці і в Руській Поляні. Чому? Тому що тільки в Руській Поляні на сьогодні у школі номер 1 500 осіб, в школі номер 2 200 до 200 осіб, садочок, Світлячок і Берізка переповнені, і на черзі стоїть більше 120 діточок, щоб потрапити в садочок. Тому про те, що там буде щось закриватися в населених пунктах, які будуть приєднуватись, це, ну, в нашому випадку це не тако, так.
Таке марне побоювання, так?
От. Але є домовленості, є голосування, є можливість впливати на ситуацію. Потрібно об'єднуватись, потрібно йти вперед.
І, на жаль, поки що ніхто до нас не приєднується.
Я хочу ще пана Анатолія долучити до розмови. Анатолію Леонідовичу, я знаю, що ви багато років жили і працювали в місті, і є у вас така заповітна мрія, щоб в Руській Поляні за рівнем комфорту люди жили не гірше, ніж в Черкасах, так? І, власне, от знаєте, ну, ті події, які відбувались навіть протягом і цього року, тому що ми розповідали телеглядачам і про те, як за рішенням громади ремонтувалася в селі дорога, і про те, як ви встановлювали сонячні батареї на навчальному закладі. Ну, тобто видно, що ви, в принципі, не чекаєте якоїсь мани небесної, а намагаєтесь самі громадою щось робити, те, що можливо в даних умовах. Як ви вважаєте, процес об'єднання сіл, що він допоможе вирішити, які питання от в цій громаді?
Я вважаю, що всі проблеми будуть вирішуватися в комплексі всією громадою трьох сіл або трьох населених пунктів. Цьому всьому підтвердження є те, що зробили ми за рік, нова команда нової влади в Руській Поляні, що люди відчули, побачили, одобрили і повірили нам. Приклад тому є те, що і будівництво доріг, те, що сказав голова. Не так просто було розмовляти з людьми на те, щоб здавали кошти, свої власні кошти, пенсіонери з маленької пенсії і здавали кошти на будівництво доріг. Але люди повірили нам, люди повірили в наші можливості і в нашу роботу. І результати вони побачили, що ми робимо, що ми хочемо, і що ми не ховаємося десь, а ми йдемо відкрито до громади. І з громадою радимося, що у нас є отакі можливості, нам потрібна допомога отака. Разом ми сила, разом ми переможемо. І це ми доказали на вуличному освітленні, де багато вулиць ми зробили вуличне освітлення і плануємо ще більше зробити. Так же само і дороги будуємо, так само і водопроводи. Зараз в населеному пункті Руська Поляна не є проблема води. До цього часу була проблема номер один. Ми зробили все, що могли у цьому році, і плануємо далі розвивати ці всі напрямки так, щоб комфортно людям жилося у Руській Поляні, як живеться у місті Черкаси.
А от скажіть, будь ласка, чому, з вашої точки зору, все ж таки частина людей побоюється цього об'єднання?
Побоюється частина людей лише тому, що деякі впливають на них своїми розмовами, що десь там заберуть, десь там будуть уріжуть їхні можливості і так далі, і так далі. Але ці всі розмови дають ті люди, які бояться за свої посади, а не за громаду. Не потрібно держати свої посади і так далі. У вас їх ніхто не забере.
Але те, що разом ми покращимо умови проживання цих трьох населених пунктів, цих трьох громад, це однозначно. Я хочу сказати і додати до того, що сказав голова. В Руській Поляні є швидка допомога, машина швидкої допомоги, яка укомплектована, вона теж, так сказати, ну, ми допомагаємо комунальному господарству усім, щоб вона функціонувала. І якщо об'єднаємо ці територіальні громади, ми покращимо умови і медичного обслуговування і так далі, і так далі. Тому не треба боятися. Я би сказав, звертаючись до громади Дубіївки і Руської і Геронімівки, шановна громада, сідаємо за круглий стіл до діалогу і вирішуємо всі наші нагальні питання. І не бійтесь, ніхто гроші Геронімівки чи Дубіївки не візьме з Руської Поляни. І наоборот, все, що ми вирішимо, все, що ми сплануємо, і будемо виконувати ж самі.
Я знаю, що оті гроші, які ви збирали і люди вам приносили, ви буквально за кожну копійку звітувались, і люди знали точно, куди їхні 100 гривень чи 20 гривень ідуть, як вони витрачаються. Причому ви дуже економно от змогли відремонтувати ту ж саму дорогу. Наскільки мені відомо, ви втричі менше витратили коштів на цей відрізок, ніж якби вам якась інша фірма пропонувала свої послуги і це робила, так?
Це так. Це так. І я хочу сказати, що населення дуже активно відгукнулося на нашу пропозицію і цим ми заощадили дуже багато коштів. І використали раціонально ті, що вже надали нам населення. І довіра населення якраз в тому, що ми відкриті, доступні, і всі ці внески, які люди здавали, ми їх зареєстрували і показували, і висвітлюємо на сьогоднішній день на щитах, де указано фамілія кожного, хто приймав дольову участь у будівництві цих доріг. Так само і в вуличному освітленні. Якщо ми робимо сходку вулиці, ми розповідаємо людям, що ми можемо на себе взяти отаку роботу на ту суму, а решту просимо вас. Люди відгукуються, і приклад у тому вулиця Ватутіна, де люди через 2 години після того, як ми провели сходку села, роз'яснили їм, через 2 години дзвонять і кажуть, гроші ми вже зібрали, ми вже готові до виконання робіт.
Приємно, приємно те, що громада довіряє. От, ми намагаємось, точніше, не намагаємося, а так і працюємо. Самі, як кажуть, коштів <laughs> ніяких не беремо. От, визначаємо із людей, які є активними. Ну, розповідаємо просто, настроюємо, як потрібно попрацювати, щоб і влада не була якоюсь там причетною до цих всяких подій і громад.
Тобто ви намагаєтесь пробуджувати ініціативу громади?
Так. Ви знаєте, сама перша була ініціатива – це те, що потрібно було подзвонити до підприємця, от, запитати його, чи готовий він придбати тонну асфальту, чи 5 тонн, і привезти її в Руську Поляну. І коли підприємець говорив, що так, я готовий, то стояла задача тільки зізвати тих людей, які поруч живуть, козацьку сотню, яка в нас є в Руській Поляні, організувати процес і зробити ямковий ремонт. Потім, коли ми побачили, що в нас виходить, от, ми знайшли організацію, яка може це більш фахово зробити. Але, ну, я кажу, в цьому році Бог дивиться на Руську Поляну, і так складається, що ті люди, яких я прошу, вони просто так не відмовляють, вони допомагають.
Не відмовляють, так?
І один із підприємців, можу сказати про нього, це ФОП Абрамян Нерсік, який погодився безкоштовно вложити цей асфальт, скажімо так, зробити ямковий ремонт. Це дуже приємно, ми всією громадою вдячні. Про це ми заявляємо по всіх засобах масової інформації, Фейсбуці, соціальних, так.
Це такий приємний приклад для наслідування.
Ви знаєте, і я, коли ми зробили там перший крок, звернувся до підприємства «СТОВ Зоря» Дарієнко Іван Йосипович, керівник в селі Руській Поляні цього підприємства. Я звернувся до нього з питанням, а чи могли б ви профінансувати частину дороги і зробити її? Він погодився, частину він зробив, це 100 метрів. А потім, коли вже запалився вогонь цієї віри, залишилось, ну, але коштів не вистачало хоча б доробити до того місця, де потрібно було, ми звернулися до громади. Ми – це депутатський корпус, це комунальне господарство, це жителі села, які ближче до сільської ради і чують, що там відбувається. Друзі, знайомі поставили стіл на столі на дорогу і зібрали 120 тисяч гривень. Це шалені кошти, на які за неділю доробили дорогу. І те, що обійшло, ну, взагалі по коштам, здається, там 300 з чимось тисяч пішло на цю роботу. Це підтверджує те, що ніде вони не ділися, тому що за такі кошти ніхто <laughs> дорогу ще не робив. На сьогоднішній день для того, щоб зробити ту ділянку дороги більш якісно чи якісною, потрібно було близько мільйону. Це проект і так далі. Громада своїми силами об'єдналася, зробили. Дякую громаді, дякую.
Я змушена вже дякувати вам за розмову, тому що сплинув час нашого спілкування. Хочеться, щоб побільше було таких справ, навколо яких об'єднувались би жителі і Руської Поляни, і навколишніх сіл.
І хочеться, щоб ваш ентузіазм і ваші ідеї знаходили відгуки в серцях селян, і люди для себе дійсно бачили якийсь зиск від цієї спільної справи і, звичайно, процвітання і вашому селу, і навколишнім селам.
Дякую. Дякую.
Шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні ми говорили про розвиток Руської Поляни. Я думаю, що ця бесіда надихнула багатьох з вас. Хорошого вам настрою і до зустрічі в ефірі.